Псалом п'ятдесят другий. Проповідникові хору, Маскіл Давида. Як прийшов був Едомій Доег і звістив Саулові, кажучи до нього: Давид прийшов у дім Авімелеха. Чого ти злобою хвалишся, о витязю безславний? Весь час ти мислиш про погибель, язик твій, немов гостра бритва, майстер облуди. Ти любиш зло більше, ніж добро, брехню більше, ніж правду. Погибельні лише любиш речі, язику лукавий. Тому і Бог знищить тебе, знівечить тебе навіки, вирве тебе з намету і викорінить тебе з землі живих. Побачать праведники й настрашаться, і будуть сміятись із нього. Ось чоловік, що не мав Бога за свою твердиню, що покладався на своє багатство превелике, своїми лиходійствами був сильний. Я ж, мов те буйне дерево оливне в домі Божім, надіюсь на ласку Божу по вік віки. Я прославлятиму тебе повіки за те, що вчинив єси, і возвіщатиму ім'я Твоє, воно бо добре перед вірними Твоїми.